Виконуємо номер 14.17 із підручника Алгебра 8 та номер 30.17 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 завдання. Приступаємо до виконання. 1 у нас число невід'ємне, тому х дорівнює 1 у квадраті. Це буде 1. Записуємо відповідь 1. Мінус 3 число від'ємне менше нуля, тому рівняння коренів немає. Розв'язків немає. І записуємо відповідь. Розв'язків немає. Завдання третє. Перенесемо мінус 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо корінь з х дорівнює 5. 5 число невід'ємне, тому х дорівнює 5 у квадраті. А 5 у квадраті – це у нас 25. Записуємо відповідь 25. І завдання четверте. 3 корені із х дорівнює 21. Знайдемо невідомий множник. Добуток ділимо на відомий множник. І корінь із х дорівнює 7. 7 число невід'ємне, тому х дорівнює 7 у квадраті. І це буде у нас 49. Записуємо відповідь 49. Номер 14.17 із підручника Алгебра 8 та номер 30.17 з підручника Математика 8 виконано.